Іде молочний шоколад. Діткам молочний шоколад якраз подобається. Внутрі він пустий. Сам шоколад дуже смачний. Отакі у нас три штучки, 70 гривень. Молочний вкусний шоколад. Далі у нас іде отакий новорічний набір. Гарна коробочка. Коштує вона 60 гривень. Зараз подивимося, що всередині. Подарунковий набір від Конті. Багато тут у нас цукерок іде. Цукерки дуже гарні. Всі шоколадні. Іде їх дуже багато. Конті дуже гарна фірма. Такі Рошен.